Залазь.
Ні. Я тепер самотній воїн.
Це не прохання, це наказ твоїх батьків.
Ніфіга! Я сам всього доб'юся. Досить маминих порад і батьківських грошей.
Без охорони не протягнеш ще днини, а без батькових грошей пропадеш за годину.
Споримо? М? На, тримайте. Тримайте гаманець з кредитками. На, тримайте. Я все віддам батькам. Мені не шкода. Я... А, телефон ще візьміть. Дулю з маком відстежите.
А як доїдеш?
Машину в когось позичу. Або куплю. А. Доїду на громадському транспорті. У нас, між іншим, в місті метро є, якщо ви не знали.
Не вмієш ним користуватися, а без, грош... а без грошей достанеш копняка в дупу.